Всім добра, всім доброго дня. Зима продовжується, покупки продовжуються. З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Чомусь літом воно таке не трапляється. Ну, по крайній мірі, тим паче весною і <laughs> восени. Ось погляньте, які падуби, а я все зараз на вічно зелене захотіла. І ці падуби, знаєте, скільки коштують? тридцять п'ять гривень. Як вам взагалі-то? І подивіться, які гарні в П дев'яточці і коріння, і які гарні саджанці. Там доволі багатий вибір і хвойних, але це все в П дев'ятках. Тобто все воно невеличке. Хоча, якщо подивитися, бачите, зараз гілочки ще нічого такого не кажуть, але це пухироплідник Red Baron. Теж три штучки, але погляньте, теж доволі гарні саджанці. Вони вже на цей рік, якщо все буде добре, вони вже будуть гарними кущами. Знову тридцять п'ять гривень. Ці дві палички такі, бачите, це метасеквоя. Теж тридцять п'ять гривень. Ну і ще одне таке, я тут вже й не думала його, але все-таки взяла, це японський клен. Ну, але за тридцять п'ять гривень. <laughs> А ось колись і буде, ну, живенький, все як має бути. Але, але. Ну, зате я за ці всі інші рослини впевнена, що вони перезимують. І в мене в горщиках буде навіть якесь тепло, то я їх прикопаю. А не буде, то нічого страшного їм. Вони і так витримають. Ось такі. Особливо от я задоволена саме падубом. Не знаю цей сорт, теж не запиталася я в продавця, але там є доволі багато хвойних теж пропонуються. Тому я вам, звісно, сторінку у Фейсбуці залишу, тому що, знову ж, людина не обманула нічого, вислала, і теж є накладний платіж. І прийшло все гарно запаковано, охайно. Це я вже розпакувала без вас, бо було запаковано капітально. Отож, все живеньке, все гарненьке. Нам би миру, здоров'я, і тут на літній кухні вже замерзла, поки <laughs> розпакувала, але, але, от такі цяцянки. Це наші, знаєте, такі антистресові таблетки, якщо чесно. Тільки от прийде та посилочка, і вже, знаєте, депресія на один день трішки відпустила.
Щось так.